Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. Gravel Rock Run. 5 кіл. Ну, заради двох косарів я готовий 5 кіл проїхати. Погнали. Блін. Я зрозумів, що тут 5 кіл. Давно зрозумів. Блін, та ще й автомобіль швидко йде, ще приходиться пригальмовувати, щоб поворот вписатись. Мене ще й обганять на повороті. Блін, блін. Женемось. Тепер третій є. Давай. Фух. Та давай же, блін, ці повороти, як я говорив, заважають мені розганятись. Ну, як говорять, ніколи не буває дорога прямою. Так. Продовжую. Не так легко буде. Таке відчуття, що в них наче все модернізовано. Блін, вони від мене відриваються. Це вже не знаю, якесь знущання просто. Це нечесна гра. Блін, блін, перевернувся. Ах. Просто я такі траси ненавиджу. Дуже короткі, з постійними поворотами. Через них легко, блін, програти, тому що мене постійно обганяють. Ось так. Я тепер четвертий. Ну і буду знову третім. Ну нічого, перепройду я. Не така ж і проблема перепройти, блін.
Ось так. Правда, вони відірвались добряче. Ті, хто в лідерах. Та й в мене колесо одне болтається. Постійно машину зносить вліво. Походу, ліве в мене. А вже ж, ліве. Давай, давай. Давай ось так. Ну, третє місце. Третє місце. Тут нічого цікавого. Ви розблокували трасу White Fish Rally. Ну, 500 баксів. Щось затюнгуємо. Ну, амортизатори нормальні поставимо. Давайте ще раз спробуємо. Може, вийде. Блін. Блін. Я майже не коментую, тому що складно мені коментувати в такій ситуації. Блін. Зажали, називається, мене. Не дають мені обігнати. Давай, давай, давай. Ось тобі підсрачник. Ось тобі ще один підсрачник. Ага, до побачення. Блін, куди мене заносить постійно? А, це ж не асфальт, це ж ґрунт. Постійно буде мене заносити. Так, на носу третє коло. Поки я в лідерах. Блін, вухо свербить у мене. А, я ще й в наушниках. Мене ще й навздоганяють. По мапі бачу.
Блін. Мене ще й обігнали знову. Це вже не знаю. Так що складно їх буде нагнати. Ще й перевищить швидкість, ще й ґрунт. Терпіти не можу ґрунт. Блін, блін. Ось тобі. Ха-ха. О, четверте коло, у мене повно нітро, поки є шанс. Головне не здаватись. Я не здамся без бою. Ось тобі підсрачник. Ось тобі. Блін, блін. Я міг перевернутись, але не перевернувся. Дивом якимсь. Так, женемось. Останнє коло. Блін, блін, блін. Блін, така траса. Блін, мене нітро закінчується. Чи закис азоту. Щось по звичці я називаю нітро. Таке відчуття, що він майстер просто. Просто ні, не встигну я. Останнє коло. А, фініш, зато другий. Нічого цікавого. Ну, касарик отримали. Затюнінгую хоча б. Ну, підвіску більш-менш поставлю нормально. Але на цьому це все. І далі буду за кадром перепроходити цю гонку, щоб отримати золото. Бо така траса, що одна помилка і ти не перший, а вже там останній. Так що з вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!